Привіт, друзі! Сьогодні у нас гра з краном. Хто дивився попередню серію, його пам'ятає.
Привіт, друзі! Так, сьогодні граємося з краном та його функціями.
М, Я нагадаю, що він може.
Так, повертає стрілу та опускає гачок. Тобто можна щось завантажити, підняти або опустити. Хтось з нас тут з'явився.
Так, е, в нас сьогодні огляд і мультик разом.
Так.
М, Тому в нас будуть з'являтись персонажі нашого каналу.
Так, це у нас була Коша. Кішка із міста Бешкетунів.
М.
Вона добра, але іноді бешкетує.
М. Добре, давайте. Що нам треба зробити? Треба он ці рожеві штуки м, до сміттєвоза.
Так.
Так, сьогодні в нас є сміттєвоз, якого мені на Новий рік подарували.
Так, тобто будемо ці видовжені блоки вантажити у сміттєвоз, але не звичним способом завдяки сміттєвому баку, а дещо у складніший спосіб.
Так, ну щоб якось там пошвидше, покраще це зробити. Добре. Давайте ми почнемо обертати кран. Давайте ми почнемо його обертати.
Давайте. Ой, бачу, хтось ще вистрибнув. Це.
Ви нашу мишу туди поклали?
А, точно. У нас же ще за кермом в кабіні сидить, да, мишка.
Миша?
Керує краном. А це в нас в кадрі був пес Дюк.
Ну, добре, ти поки що тут знімай, а мені треба дещо зробити.
Добре. Отже, ми сьогодні побачили кішку на ім'я Коша і собачку, яку, якого звуть Дюк. Ну і мишка.
Ех, в нас тут ще є відро і жахлива лопата.
Так.
Не питайте, чому жахлива, подивитесь попереднє відео і зрозумієте, з неї машина падала. Добре, кран в нас знову вперся, тому будемо починати, чи він не вперся. Не вперся. Молодець, кран, давай. Все.
Так.
Добре, в нас тут ще є Гак на крані, тому ти тут знімай, але я поки що підчеплю від обережно.
Так. Відро якраз дуже зручно зроблено в комплекті з краном.
Я обережно підчеплю. Ось, щось там впало. А!
А це велика миша мишун. Ніколи вони не проминають нагоди, якщо щось цікаве відбувається, прийти і подивитися. Ну, в кращому випадку дивляться, в гіршому бешкетують, але можемо зразу сказати, що на справжньому будівництві ні в якому разі немає місця для усіляких бешкетників. На справжньому будівництві обов'язково потрібно дотримуватися правил безпеки, як і у будь-якій роботі, щоб не нашкодити ні собі, ні оточуючим.
Ну так. Треба безпечно,
Так, ну, як...
безпечно гратися, особливо цим краном ще, тому що якщо вдаритись головою, боляче. Я перевіряв.
Так, і гратися треба безпечно. Якби це було у нас справжнє будівництво, у нас би звірята були ще й в касках. Це у нас котик Ля. Так. Ну що, він нам буде допомагати завантажувати?
Ну, до, ну так. Це його вкрадали, він в кабіну не влізає. В нього і завод був, але його немає вже.
А, точно, ми будували якось, коли гралися, спеціальний завод, ну, із Лего Сіті запчастин.
Будемо по три
Деталі. О, Максим вже завантажує.
вантаж.
По три.
Шкода, що немає функції самозавантаження.
Так, це зараз Максим пультом керування керує. Так.
О-о, крась. Молодець, крась.
Так, він у нас зараз проходить стіну, бо він впритул майже у нас стоїть. Так.
Добре, давайте я сміттєвоз трохи розверну, тому що кран у нас упирається трошки.
Добре. Нічого. Так. Будемо вважати, що хтось підігнав.
Але вантажити ми будемо не тільки краном, не тільки цим краном, тобто. Ми ще й повчимо види кранів. Шкода, що ця штука зламана. Незвично крутити.
Так. Ну, поки я знімав цю ємність, яка у нас блоки переміщала, Максим завантажив деталі до сміттєвоза. До речі, ось такий сміттєвоз. Також цікавий, в нього бокова загрузка, також у нас баки є в наявності, і в одному з сюжетів, там де покадрові мультики, він у нас також брав участь.
Це було новорічне прибирання. Можете на каналі пошукати.
А, точно, на Новий рік знімали так. А ну, я бачу тут ще
Хап, хап, хап.
так, таку своєрідну клешню. Подивимося, хто її власник. Так, поки що в кадр не потрапило, зараз побачимо.
Кит, який вміє ходити по землі.
<laughs> Так, це також іграшковий кит, який сьогодні у ролі водія трактора-екскаватора.
Угу.
Так. Він також буде допомагати щось завантажувати або навпаки розгрібати.
Він буде допомагати завантажити.
Так.
Тому що, тому що в крані закінчилось паливо.
Так, ну, якби це справжній кран, то він, здається, ну, автокран від палива працює, бо він розміщений на машині.
Але в нас вже місто, у нас немає логіки. У нас і звірі пішохідний перехід переходять на червоне світло.
Ну, навіть в іграшковому місті, давай, Максимко, вони будуть дотримуватися правил і все-таки
Ну, вони дотримуються своїх правил, але особливо справжніх правил. І в этом покажу механізм, тому що, тому що дехто не бачив цей сміттєвоз, значить буде один член каналу дуже популярний.
так, як працює сміттєвоз.
Його відео набрало дуже багато переглядів і вподобайок. Ну, вподобайок поменше вже, але переглядів дуже багато. Він буде в нас при кінці. Ви, мабуть, знаєте, якщо дивились попередні серії, хто це. Але я знаю, хто це.
Так.
І ось-ось-ось-ось-ось-ось.
Трошки не донесли.
Що ти, кит такий не... необережний? Що ти, кит такий? А він так, камері.
Так. Друга спроба.
А, Д, а, раунд два. Все звільнюємо кита, якщо він тут не зможе.
Йому нелегка місія дісталася, бо ківш
О! Зато ламати смі...
в іншу сторону розвернутий.
Добре, але Але, але.
Можемо як варіант завантажити класичним способом у сміттєвий бак і зі сміттєвого баку вже
Але, ще один шанс кита. Давайте. О, цей,
ківш в незручному положенні, тому я думаю, що тут кит не винен.
мабуть, це тому, що ця, ця машина, ви, до речі, бачили її. Колись, мабуть. Це в ві- першому відео крана. Не огляд крана, а саме мультик з краном. Тепер я знову його повертаю, такий у нас є сміттєвоз.
Так.
Ман вон, з люком і з відламаною штукою.
Так.
Добре. Давайте ти, оператор, знімай, як там все це буде зникати.
Ну, там видно не дуже, але там крутиться такий механізм, і він мав би переробляти сміття. Ну, у нас тут таке сміття,
Ну, ні, він не переробляє. Воно.
ну, втрамбовує, мабуть, так правильніше сказати.
Ну так, давайте я покажу вам, що це.
О, так, це у нас вже було заготовлене сміття, бо блоки.
Це з відео про новорічне прибирання залишилось.
Так, бо блоки у нас більше для.
О, тут її від цукерок є.
Так.
Так, я дуже люблю солодке, але фрукти і овочі теж.
Так, ну,
Особливо сьогодні салат їв.
фрукти і овочі корисні.
Смачний був. Ні, не салат, а три салати. Щоб точно не захворів. Я не знаю, захворів мене. Ось такий у нас кран, який поки що, ну, без палива.
Ну, в нього батарейки в даному випадку замість джерела живлення.
Цікаво, хто ж буде його заправляти. А тим часом в нас
Ще хтось з'явиться.
в нас летить єдинорог.
Ну, це скоріше кінь.
Кінь з дуже дивними очами. І взагалі він на коня не дуже схожий. Такий, може, я завжди була ламати камеру оператор. Знаю. Нову я купляти не буду. Ось ці штуки. Це від... Я покажу від кого.
З Happy Meal, якщо не помиляюсь.
Так, з Happy Meal. Ці штуки, які можна... Добре. Я його потім знайду, він потім точно буде.
Так, ще один мишун, тільки цей сіренький.
Зараз відчіплю крану щось, і він теж не буде працювати.
Давай тоді, користуючись нагодою, повчальні моменти скажемо, що на висоті потрібно бути дуже обережним і не можна ні в якому разі нічого на будівництві псувати, чіпати, бо це може вивести з ладу пристрої, і це буде загрожувати життям робітників і оточуючих. Тобто тут на прикладі мишуна ми показали, як робити не потрібно.
Угу. Ну, тому що сам кран то один метр, але для, але для маленьких звірят то, то він як сто метрів. сто сантиметрів насправді, сто метрів не насправді. І тут тим часом хтось летить.
Так, це у нас також фігурка пролетіла з бобснейлу, здається. Можемо глядачам показати твій судочок з кіндерами, з хеппімілами, туди Максим складає. Щоправда, вони зараз в дещо розібраному, ну, частина з них стані.
До речі, я за... там і є виробник. І в нас тут на крані ще чоловік.
Так. Ну, взагалі, вибач, перебуваю, якщо, ну, той, хто рабу, працює на висоті, там монтажники, наприклад, в них спеціальні є монтажні пояси, вони себе прикріплюють, щоб не зірватися.
М. Так, але в нього немає. І ви знаєте, що буде.
Так, тому, знову ж таки, де би не працювали, дотримуйтесь правил безпеки.
А ось кремез щенячого патруля вже знає, що треба обережно не ходити по дротам і не ходити по склі.
Так.
Якщо що, то я робить правильно. Це якраз для робітників штука, але я занадто товстий. Мабуть, і кафи занадто багато з'їв. Чи що він там з'їсть? Він з'їсть пісок. В нього пі...
Ну да, бо він добре підходить для гри на пляжі, він не, не тоне майже.
Ох, пам'ятаю, як я його рятував, коли він майже не поплив від мене в...
В річку так течія його віднесла. Так, тут у нас котик Ля, і Максим хоче ще спробувати завантажити в незвичний спосіб сміттєвоз. Так, то приїхав допомагати
М-м-м.
екскаватор. Хоча зазвичай він має копати ями.
Але почекайте. Екскаватор у нас на хвилиночку під'їжджає.
І приїжджає він уже з Пі-пі-пі! Пі-пі-пі-пі-пі!
Ой, ой, не так часто, бо не видно, хто там за кермом. Ще одна мишка.
Угу. Вона має пістолет, але сьогодні вона стріляти не буде.
<laughs> Да, ну якщо ще враховувати, що пістолет більше набагато, ніж сама мишка, але
Добре, у нас там вона так їде. І бере в нас три, чотири ось цих,
видовжених цих блоків чи елементів.
але вона може тільки один містити, тому оце на запас. Так, ось у нас блок. І, ну, вона ніколи не керувала екскаватором, вона тільки стріляла. Вона в нас снайпер. Все.
Так.
От. І так. Екскаватор від'їжджає і приїжджає в нас.
Ще одна техніка, так?
У нас.
Кран.
Угу.
Так, також він у нас знімався в цих мультиках.
Це, мабуть, перший кран, який був. А, точно, я згадав від з відео «Шалений кран». Це він, шалений кран.
Так.
Він зараз завтра все розгромить, мабуть. Добре, давайте всередині в нас
Динозавр.
луф.
Також чималенький. Ну, але і кабіна тут велика, в принципі.
За Happy Meal. Так. Сюди жахливу лопату. Ну, я не можу після тої машини нормально говорити.
Так, ну лопатка, бо в неї не вистачає одного бортика і випадає іноді вантаж.
Ох. Саме жахливе, що дорожче продають без цієї лопати, а дешевше з нею. Я не розумів, це все лопата винна.
Так, ну спробуємо ще в такий спосіб.
Я вже забув, як цим краном керувати, тому що я давно не, не грався на балконі там простою. В нас цей кран вже старий, він вже хрустить.
Разом з лопатою. Ну, ще
І
є пропозиція, можливо, бак знайти і показати глядачам, як в класичному варіанті.
так, так це і буде скоро.
Так.
Але в мене застряг механізм.
Ну нічого, потім полагодимо.
Лопата! Лопата! Я обов'язково піду за молотком після відео.
Так. А баки у нас далеко лежать?
Що?
Баки для сміттєвозу.
Недалеко. Ти знімай кран.
Так. Ось такий кран, друзі. До пульту керування під'єднано напряму дріт. І можна керувати пультом.
Ось. Бак в баці.
Так. Так. Ну, давай завантажимо решту деталей.
О.
Так. Вивантажимо. Ну, це найпростіший і найправильніший спосіб.
Але давайте ми покажемо, як цим сміттєвозом це робити. Ось стоїть тут бак.
Так.
Ось стоїть бак. Під'їжджає сміттєвоз і, і
Ага, висувається ця клешня, підхоплює сміттєвий бак
отак і, і так він обов'язково підтягує, підтягує бак і, і він в нас
і вивантажується.
так. І разом з баком.
Хм. Так, ну зазвичай для гри, напевно, папір підійде краще для ролі сміття, але
Я надіюсь, що він не зламається після такого, що я ще й лопату поламав. Добре. А тепер до крану з'їде бензовоз і його заправляє. Шлангу немає, тому так. А де його бензовоз? Ну, добре, буде як. Ну, добре.
так, кран працює у нас на пульті.
Кран тобі краще,
Запрацював. Ну, логічніше, щоб він оцей кран заправив, мабуть, але
але в нас вже гра. І найпопулярніший персонаж нашого каналу. Це не миша, яка тільки що прилетіла, а
Потяг. Так, локомотив, так?
Який уре.
Так, потяг зі звуковими ефектами.
Все вимкнулось. Все, я його вимкнув.
Запаху диму немає.
Нема. Тому що він колеса не крутив. Це, як ви розумієте, наш найкращий золотий паровоз з чистого золота.
Ну, не зовсім чисто, але
Ну, з, з пластмасою. Так, так, так. Він ще в нас є. Він прожив більше, ніж попередній, і навіть зараз живе. Працює, возить пасажирів чи когось.
так.
Ну, добре.
Невеличке відгалуження від будівництва, але також,
Але поїзди іноді також бувають на будівництві, але, мабуть, не золоті, не паровози. Але, але в нас ж рано.
ну так.
Ну, добре. У нас ще є ось такий будівельний поїзд.
Так.
Електричний.
Електровоз, так.
Так, він теж оре. Оре не менш гучно. Ви золоту стрілу подивіться обов'язково. Класне відео. Багато набрало. Добре. Я бажаю вам щастя, здоров'я, миру над головою, побільше іграшок та смаколиків
Так. Багато вірних друзів, цікавих ігор.
і цікавих ігор. І багато-багато найкращого.
Так, дякую вам. Нехай у всіх все буде добре. До зустрічі, друзі.
Так, до зустрічі, любі друзі.